Нові правила у графіках погодинних вимкнень. Відтепер усі області України будуть поділені на шість рівних за навантаженням блоків.
Україну поділили на шість блоків по декілька областей в одному блоці. Ми є в блоці номер п'ять. Блок п'ять – це Івано-Франківська область, Рівненська область, Миколаївська та Одеська.
Серед змін також те, що кожна зі звичних шести черг буде поділена на дві рівні за навантаженням підчерги.
Суть нових графіків полягає в тому, що ми деталізуємо, а саме переходимо з черг на підчерги. Споживачі конкретної черги будуть розділені на дві підчерги. Це для більш точного прогнозування вимкнень і, і призведе до зменшення вимкнення споживачів. Всі зміни, які викликані цією інструкцією, вони направлені на підвищення соціальної справедливості, для рівномірного розподілу вимкнень, для е, зменшення, е, не, не зменшення, а для уніфікації підходів всіх обленерго до застосування графіків погодинних вимкнень.
Зміни відбудуться не лише для побутових споживачів, але й для промисловості і бізнесу. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».